Так смачно повечеряли, вирішили вийти прогулятися. Але ми тут як перелазимо. Ну, обично люди нормально реагують, а тут тільки що йдуть тако дві бабулі звідти.
Ага.
Я їх побачив, стою по цю сторону забора, ну тут на ступеньках. Жду, поки вони пройдуть, щоб... Вона так глянула на мене, <laughs> це треба буде.
Сальва.
Типу, знаєте, я в неї з города перелазив, вже накрав помідорів, знаєте, і прошу її мішка мені завдати. Ну це треба, я не знаю, як описати це вираження лица.
Ну як? Сальва.
Salve. Воно вони пішли дві. Мадмазелі.
Ще треба, щоб усі побачили, поки в нас нема калітки, що ми туди перелазимо і ми там живемо.
Да.
Тоді припинять дивитися.
Короче, підемо, сходимо в парк. Бо Саня ж там ще і не був, він навіть не знає, що це, що там рибу можна ловити, оказується. О, так що зараз підемо. Обратіть внимание, хто, хто як вдітий. І що саме головне, це ж і літом же ж було двадцять градусів, понимаєте? Я вже скільки раз убіждаюсь в тому, що вони одягаються не по цьому, не по градуснику, а по порі року.
Да.
Саша шорти і футболка, бо ну реально на дворі <laughs> тепло, ну двадцять, двадцять один, да, чи двадцять градусів. Хто йде вже в зимній куртці з шарфіком?
Ну то він, вочевидь, може, десь зверху живе, а?
Та ні, ну що вони всі зверху живуть, чи що?
Бог його знає.
Ох, ну, в общем, хтось уже в зимніх куртках, хтось уже в шапках. Такое.
Що одівать?
Да, що?
Що одівать?
Але точно, знаєте, тільки що йдемо, так і думаємо. Як же ж хорошо таку. Ми навіть на Корнельяно, коли виходили прогулятися, якось ота двіжуха задавала нам ритм. Нам треба було або десь сховатися, присісти, або ми вже якщо йшли, то ми йшли в тому потоку, знаєте, коли, коли всі несуться, кудись спішать, кудись цей.
І ми ходили би, як і вони всі.
От. Тим більше, що іноземці, італійці то по, по житті нікуди не спішать. От, а там оце двіж, постійно шум, гам. Тут собі йдеш ось в розвалочку, не спеша, потихонечку. От. Кажеш всім sera, salve, buonasera.
І не так шумно. Ну, скажи.
Ну, да, вообще хорошо. Саня доїть корову. Хороша, да, така зразу холодненьке таке. Хороше молочко дає. Пішов, пішов. Це каже парк. Да. Що там? Не може бути. Карасі. То не карасі, то коропи. Не бери зонтик, не бери. Я... Не бери зонтик, не бери зонтик.
Що, є?
Тут один є такий, що ого.
Отакий здоровий, поняв?
Зараз.
І ось диви, який красивий. З двома плямками.
Угу. Як машина наша. Плямка. Кстати, Юля назвала машину Плямка Вячеславовна.
Да.
Щоб не, щоб не звучало то як лишай. Не, мені, кстати, понравилась і ваша версія, е, як вона, Далматинець. Але хто я такий, щоб спорити з Юлею? Сказала, що плямка, значить буде Плямка Вячеславовна.
Саша.
О, ось що дивіться, красно-біла її плаває одна.
Саша.
Золота. Загадуйте желання.
Загадав.
Сюди йди, то для маленьких.
Мама.
Саша. Ось о, він, диви.
Ось що, диви.
Диви, ось о. Воно він поплив. Диви, воно, диви.
А, ё-моё, на камеру не видно.
Так не больше, чем той.
Ні, не видно, він на дні.
Та ні, видно, що воно дровиняка лежить, але бач, дуже погано видно на камеру.
Ну если...
О, диви, і кафешка тут відчинена ввечері.
А де жаби?
Ага, а ми казали для дітей, а тут аліки такі вже дітки, кому за сорок.
А там ще черепашка бігає.
Діти бігають, батьки бухають. Йдемо, ми тобі ще цих черепадлов покажемо.
Давай.
Це туди треба йти.
Все, я им уже придумал название. Леонардо и да Винчи. А, не, Лен... Леонардо и Донателло.
Ні, диви, а квіти, бачиш, на ніч закриваються.
Ага. Ну а що вони?
Значить, точно, що не штучні, не справжні.
Ну да, бо була у мене мысль, що вони не, не настоящі.
А де лягушки?
Два огромных. О, их уже должно видно быть на камеру.
Ну цих, да, тут вода чистіша, чи тут мілкіше просто. І дивіться, от же ж комусь, да, делать нефиг, взять, кинути банку сюди. Ну, та, о, фонарі. Зажглися фонарики.
Комари. Минулого разу черепашки були на камнях, ну вони кайфували, да.
На камнях сиділи, грілися, да. Ну це треба, може, обійти з тої сторони, їх буде видно.
Я пішов.
Ну десь вони.
Давай.
А воно дивись, скільки тут красних цих рибок. Воно вони в кущах.
Угу.
Бачиш?
Бачу, да.
Може кинути туди петарду, та й хай вони всі повспливають пу пу пузиками до гори.
Ох, хуліганьо, а? Ой.
Ну йдемте шукати черепах раз. Да, парк невеличкий, скажімо так, вообще, ну. Але все одно, от, воздух, атмосфера. Ну, розслабляє, я ж кажу.
Не, отсюда не видно, тут пропуск.
Тільки рибу видно.
Рибу тільки видно.
Отсюда не видно, тут
Може вже хтось з них суп зварив.
Ні, може всипати пішли, маємо холодно.
Интересно, интересно.
О! Вау!
Давайте, гонка. Ей, мотогонки. Якісь головастики ще плавають.
А ні, це маленькі риби.
Це маленькі рибки, їх, мабуть, о, диви, які вони там різні прикольні цвіта є. Рябі, які ти хочеш. Ну, наверное, сюди заходити не можна, а ми, а ми зайшли. Тут вже якісь жабуриня.
Це тільки для вас.
Та яке зимою холодно. Коротше, ми тут все-таки стоїмо і любуємось рибою.
О, вона приплила, походу нас побачила.
Угу. Диви, та червона пливе.
Червона з білим.
Ага.
Походу вона мамочка. У неї пузіко велике.
Ага. Пузіко, ага. Клас.
Мені оця подобається біленька. Ну, з плямками біленькими вона.
А мені те, що саме більший.
Все. <laughs> Він на сковородку не влізе. Ні, ну.
Можна його тако пополам або засолити.
Ну. Це точно. Банка у нас є подходящая. Саша саме інтересне побачив воно на качелях, да? Ну правильно, що, що тобі ті рибки. Я б теж краще б на дівчат дивився. Тим більше, бачу, по возрасту підходять. Правда, вони довгі якісь. Ну нічого. Будеш з табуреткою ходити, як наш папа казав. Со стульчиком, щоб поцілуватися. Яка у нас тут дійсно камера показує. Тут стоїть. Я такої ще не бачив. Це вона тут. Вона показує всю.
Все, Е Г Г, М Р Т, К Т, все повністю. Отак виходиш, встаєш, дивишся на неї, а завтра результат аналізу приходить додому.
Сто процентов. Нічого себе.
Так вона не одна, диви.
Це... Нічого себе поцепля. А що це воно таке? Так і воно десь в небо світить туди.
То рентген, навірно.
Навірно. Вони спутники знімають чи що. О, дивіться, який місяць.
Ага, красиво, молоденький.
Молодий. Молодий, росте. Так, ну, понятно, що сьогодні вже не встиг. Але треба буде якось вас привезти сюди. Це ж одна із найстаріших церкв. Вона ще маленька. О, а написано дом. Дивіться, дом. От. Зайти всередину, подивитися, як, як там всередині, мені цікаво. Колокольня така здорова. Ну все, йдемо. А ось що, дивіться, такий же ж будинок, як у нас, тільки відреставрований, ну бачите? Чи я вже показував, мабуть. Все ближче є ще такий. Бачите, такий, як у нас.
Дивіться, що класно. У нас тут, як пам'ятаєте, ото в селі біля клубу раніше вішали оті, яке кіно сьогодні будуть крутити, там, чи Зіта і Гіта, чи Танцор Диско.
Та, та.
А у нас тут тако в Кампомароне по старинке все для бабушек цепляють. В яку суботу яка движуха буде, ви поняли? От. І да, воно свіженьке. Потім тут ще є об'явлення якісь там по футболу. Завтра десь наші пенсіонери ламануться ось о по таким е, цим е, локаціям. Ну, прикольно так иногда.
Ну, це, ну, це, видать, да.
п'ятдесят, фамилия п'ятдесят євро.
Да.
Вот. И одна персона двадцять євро. Ну і там же ж, наверное, хто, хто перший прибіжить, тому буде суперприз. Боже мой, які страшні люди, каратисти! Уа! Я зразу вспоминаю той малыш карате.
Ага.
А, а ось акції, які у нас в Доро.
Да.
Ти що, в Доро є щось по євро? Я щось аж.
А, паста. Пасата такого багато.
Ну, Доро дорогий магазин, конечно. Так, ну то що? Воно. Так що вам показує? Це треба десь водить вас, а не. А не так ходить показує. Многоэтажка, одна із небагатьох в, я не знаю, скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять етажів, нічого собі. Для Кампомароне це дуже, дуже високий будинок. Все-таки, яке це було щастя мати отаку одну машину на двох, ви знаєте? Хочеш в неділю зранку поспати, а нетушки. Їдь, Славко, встречай рассвет. Вези маму на роботу. <laughs> Ой. Ладно. Вже, я думаю, з вівторка буде їздити кожен сам по, по собі. Получається, <clears throat> за вчорашнього вечора вам записую відео ні о чому, скажімо так. Але буває тако, зустрічаю моменти, про які хотів би вам розказати. Ми коли шукали дом, нам багато попадалося е, варіантів оце з таким входом,
Да, зі сходами.
зі сходами. Але ми його зразу ж не розсматривали. По-перше, Юля боїться. По-друге, ну я якось теж не сильно довіряю, скажімо таким. Якщо б це був як запасний вход, знаєте, ну типа, що є всередині хати, е, допустим, там ще якось, і це так як, як додатковий, то тоді нема питань. А так, именно якщо як основний, то не дуже. Погодка суперська.
Їдемо до Альони в гості. Давайте з нами прокатитися. Ну, прийдеться. От, варіантів вже нема. В неділю можна їхати, знаєте, щось розказувати, щось показувати. Тільки що ж їздив, маму завозив, знав би, вже додому не вертався, вже під'їхав, тільки почав паркуватися біля дому, чую, телефон пілікає. Ну, я думав, моя Юля проснулася, та й пише, де ти? А ні, Альона. А ти на машині? В сім часов утра чую. Нет. Я вообще-то в неділю мав би ще спати в таке время, але що. Надо Альону завести, в общем, по ділам. Та не по ділам, а машину їй забрати. Вони вчора десь там віддихали та і поставили. Отут, в цій, в цій зоні, щоб ви понімали, петухи так кричать, тут десь прям, я не знаю, як птицефабрика якась. От. Я не знаю, де їх тут і скільки, хто їх тут держить, але тут ідеш, постійно хтось кричить, якийсь петушара. О, да.
І голос прям такий. Ух.
Професіональний петух.
Угу.
Зараз тут трошки не цікаво, но це я щоб. Е, до речі, це ж зараз, пам'ятаєте, я вам розказував, що ось ж моя дорога, на яку ми зараз вийдемо, вона там в одному місці зараз перекрита. От. А так вообще ось. о, Ну, є тут, звісно, пару пішохідних переходів, але навіть без світофорів, без нічого. Е, містами ось одно, односторонній рух. От, тобто, ну, їхати одне задоволення. По-перше, що ближче, по-друге, що, ну, набагато швидше, ви самі бачите тут. Тут навіть в будні дні, правда, коли виїжджаєш вовремя, ну, я ж виїжджаю в шість тридцять, бо виїдь всім будеш, може і стояти в трафіку. Вообще, то, ну, скопчення бувають, я бачив днем, то тільки на там пару світофорів. А так, вообще, ніяких проблем немає з цим. Ну, щоб добратися. Ну, вечором, вечором то друге діло. Вечором уже постійно якісь то, то аварії, то ще що. Але тут усе, бачите, зробили новеньку дорожку, поклали асфальтик. От. Я ж кажу, тут містами ось є. Оп, що це так воно з'їхало? Мамина телекамера, це щось вона не така. І магніт слабенький, все. Мама, як завжди, щось купить за чотири євро. Це нормальна присоска стоїть двадцять, вона за чотири. То за три, то за чотири, то за два. Ну. Ладно. Купила б один раз би щось хороше. Так. Ну, зато ви зараз побачите весь, весь мій маршрут, скажімо так. Попутешествуєте трошки.
Бачите, неділя. В неділю можна їздити. Ну, це воно все односторонній рух тут. І це ж ви замітили, да, от ми тільки виїхали з дому зараз. Ну, це ж ви вважаєте, їдете з нами від початку. Ну, там трошки, скільки там тих двісті метрів від хати, від парковки я вам не показав. От. І от, пожалуйста, ми вже біля цього екома. Ось у нас шістдесят третій автобус. Ось і еком. Юля, може, ти будеш його поправляти іноді? Бо я щось бачу, що воно все одно буде падати.
Ну, як побачу, то поправлю.
Ні, ну так ти побач і поправ. Можна було тут повернути. В общем, оце ж вдоль цієї набережної, ви поняли, да? Все время ми їдемо. Єдиний оце мінус, я ще не знаю, чи тут камери стоять, бо, ну, в більшості де пишуть просто, що вони є, але їх насправді в Італії ніде немає. То так, развод на лоха. Але містами є. І тут бачу, що щось всі придержуються швидкості п'ятдесят кілометрів в час. Хоча, як на мене, тут можна було б і сто двадцять вцепити. Тут не населеного пункту, нічого немає, а знак висить п'ятдесят. І це ми п'ятдесят мусимо їхати. Ну, коли в трафіку, воно якось і незаметно, навіть кажеться, що вроді як і швидко їдеш. А от коли машин немає, да, можна було б типа наступити на педальку, а ну да, хоча б двісті-сто, щоб їхати. Ну, ні, ну тут я бачу, я сьогодні зранку, поки їхав за мамою, то мене якийсь чудик обігнав. І зараз ось ще один обганяє. Тобто, ті, хто знають, наверно, все-таки тут, ребята, нема ні камер. Не це, тому що через сплошну, і дивіться, не п'ятдесят він поїхав, а вже сімдесят. Ну, ми так ризикувати не будемо на маминій машині. Ну, потому що ще раз права віддати комусь я вже не хочу. Так, що ми там? Оце на цьому світофорі трошки збираються машин.
Коли парковка.
І да, і слідуюче все коло гіперкопа. Кстати, до цього гіперкопа нам е, по відстані, та не за телефон, а за це, отак, ну, за саму таблетку. Е, до сюди гіперкопа нам так само, як Альоні і мамі до їхнього, як це, до, до Фюмари. От. А вони торгові ці центри обидвоє, даже є одні й ті самі магазини. Я думаю, що навіть одні й ті самі хазяїва цих магазинів, от, в таких торгових центрах. Ну, це як, як і везде, як і все. Тобто ті самі пітароси, Це не матюк, це магазин так і називається. Всякі там оці фірмені магазинчики там. Ну, все, в общем, тут сюди приїхав і купив собі все, що треба. Просто Фюмара вже якось нам ближче по, по душе. А, і там є та піца, яку ми дуже любимо.
Ага.
Щось відео закончилось, написало достигнут максимальний розмір. Ну ладно. Е, за що я казав? За піцу ви почули чи ні? Там піцу продають е, на Фюмарі. Така вона більш у, в українському стилі, знаєте, то есть коли в піці є там і ковбаса, і м'ясо, і гриби з цибулею, і все таке на одній кучі, і таке, ну, то есть начинка така серйозна, знаєте, а не оце їхня срала, срала мазала, взяли на кусок тіста, я не знаю, такий, що через нього читати можна, намазали е, цього, як воно називається, томатної пасти, по- по- потрусили якогось сира і каже, все, це піца, м, Бона піца, ага.
І гриби з цибулею. Томатний. Бона, бона.
Vaffanculo questo такий, пі- опа.
Ага.
Вам розказую, все, на світофори не дивлюся. Хоча тут же ж можна на красне їздити, якщо ви не знали. От, можна. Якщо машин нема, то можеш їхати. Дальше там тебе гаїшники зустрінуть і спитають, зачем ти це зробила. Надела платье белое. Так, ну все, ми по суті вже нам ще що. Чи будете з нами? Та будьте вже з нами, що, що ви. На світофорах ніколи не стояли, чи що. То на італійському постійте. І бачите, який світофор. От зверніть увагу, обичний лампочковий світофор, не смарагдовий, не діодовий, ніякий. Тобто, ну, Італія в цьому плані, я вже казав, пасе задніх, хай Бог милує.
Ну, поки що не бачиться.
Якісь вони не європейські, не вообще, у них він навіть грязний, він в пилюці. І нічого, люди їздять. А от в Україні треба було срочно поміняти, бо це єврейсь, єврейське, європейські стандарти, понимаєте? Ну, бабло треба було отмить. Хтось знайшов дешевий варіант тих лампочок і давай міняти люстри всі. Що це валяється?
Мусор, сміття. Ага.
М.
Чийсь капюшон.
Капюшон чийсь. Хтось так двісті-сто давав, що капюшон відпав.
Добре капюшон, що не лапті погубив.
М. Так, отут я це сюди не люблю їздити, бо я все время путаю педалі. Але що мені? Тут головне що, щоб мене ніхто не переїхав, да і все. Знаки стоп стоять, ви поняли, з усіх сторін. І хто кого має пропускати, так я і не поняв. А, ну ви поняли, да, зараз я оце де повернув, це там прямо це ще б чуть-чуть і ми були по мами, а так як там неудобно потім крутитись і розвертатись д- далеко, то я ось зразу вискакую на... переїхав мост і вискакую на вулицю Бальзанетта, це, мабуть, вона чи, чи це не вона? Ну,
Ми називаємо Бользанету даєш.
Да, а як вона то називається? Правильно, то Бог його знає.
Так е, простіше орієнтуватись. Ми знаємо, що тут е, Бользането, от, мама це мама у мами, Альона це Альона, а ми це Кампоморо. Ну, воно якось такого, ну.
Да.
Просто через те, що ми знаємо цю місцевість, як то кажеться, в очі.
Оце, по-моєму, ось в сторону, оце вулиця Бальзанетто, ось уходить.
Ага.
Вона типа одностороння там, але для нас оце Бальзанетто.
Да.
Ну, це район Бальзанетто, тому ми ось о, площадь, чи цей площадь, вокзал, ось о, поворот Бальзанетто.
То нам якось так простіше. Вокзал, так. Станціони.
Ось тут мій доктор. Тут же ж зразу після нього церква ось відспівують після того, як полікує. О, да ні, шучу, доктор у мене вообще великолепний. Юліна бивша робота. <laughs> Перша. Ну такий, да, тяжелый опыт. Я кажу, це ж треба було отак от дивіться, я вам чесно скажу, що YouTube уже, ну, ще не так, щоб прям заробляє, заробляє, але вже тако дивишся на ті цифри і, знаєте, тако приємно. Я казав колись спочатку, щоб хоча б тако двісті-триста євро в місяць заробляв ютубчик, а, а зараз уже, конечно, ставлю за ціль, знаєте, щоб тако двадцять євро в день, шістсот євро в місяць і все, і мені тоді, і тоді YouTube канал зробить ремонт у Слави в хаті. Кожен місяць там перестіночок, потім плиточка, потім там якісь тин-тин-тин-тин-тин і все. Ну а що, правильно? Я ж теж це ж в якійсь степені, якійсь, в якійсь степені це робота. От. Время трачу. Ну, я думаю, що хорошо, я посчитав, що я там два часа на це все трачу, щоб зняти, потім средактувати, викласти, т т т. Ну, от десять євро в час, хай мені за цей ютубчик. Ну, що, собственно говоря, ми вже у Альони, ви поняли, да? Все, світофор зараз повернули вверх.
Зараз знову на шести хвилинах вимкнеться.
Ну, окей, тоді, все, ребята. Борисенко, номер один.
Ми прийшли.
Вставай. Що за новий запах, да? Тільки що засунув Юлі в кросовки ноги. Чи, но, чи то есть голову в кросовку. Ось. Що там? Насси ще туди. І от ти будеш молодець тоді. <laughs> Ей, дурне.